Добрий день, хлопчики та дівчатка. А як ви гадаєте, про кого ми будемо сьогодні з вами говорити? Як ви гадаєте, про що ж буде наша сьогодні зустріч? А щоб ви здогадалися, я вам зараз загадаю загадку. Послухайте. Гладиш – лащиться, дражниш – кусається. Хто це? Ну, звичайно, малята, це собака. Продовжимо ми сьогодні нашу розмову про тих тварин, які живуть поруч з нами, в одному будинку, у нашому дворі. Тож розмова сьогодні піде, малята, про собаку. Собака – вірний помічник людини з давніх часів. Дуже давно собаки живуть поруч з людиною. Вона першою прийшла до нього з лісу і прийняла його заступництво. Собаки мають дуже гарний слух. Вони навіть можуть почути те, що неможливо почути людині. Спочатку собака довго ходила за людиною під час охоти та підбирала залишки його здобичі. Собака відчула доброту людей, повірила їм і стала потім вірним другом. Вона стала помічником людині на полюванні та в домашньому господарстві. Собаки допомагають пастухам випасати баранів у полі. Є собаки, які рятують людей у воді чи від пожежі. Собака ніколи не залишить людину у біді. Ось так і стала вірним другом людині собака. Послухаємо, малята, цікаві факти про собак. Собаки можуть розрізняти понад двісті п'ятдесят запахів. У деяких порід собак є спеціальна мозкова структура, яка дозволяє їм розуміти людську мову. Ця здатність так і називається здатність розуміння людської мови. Це означає, що собака може розрізняти слово від тону голосу. Собаки є найвірніші тварини на нашій планеті. Вони можуть розрізняти емоції у людей, реагувати на них відповідним чином, можуть страждати від розлуки зі своїм власником, відчувати тугу.
Науковці стверджують, що собаки були першими прирученими до людей. І це сталося дуже давно. Сьогодні налічується понад чотириста порід собак. Собаки можуть бути треновані для різних видів завдань, таких як слідкування, пошук та охорона. А ще, малята, собаки – помічники для людей з інвалідністю. Собаки можуть мати до вісімнадцяти видів лая, тобто гавкати. Собаки можуть бачити в ультрафіолетовому світлі, що дозволяють їм сприймати речовини ті, що люди не бачать. Деякі види собак мають дуже велику швидкість. Собаки мають відмінну пам'ять та можуть запам'ятовувати велику кількість речей, команди, обличчя та запахи. Собаки можуть впізнавати емоційний стан людини, а ще інших тварин. Вони можуть розпізнавати, коли людина зла, щаслива, усміхнена або байдужа. Незважаючи на всі їхні переваги, собаки потребують догляду. Власники повинні забезпечувати своїх вихованців гарним харчуванням, регулярними прогулянками, іграми та визитами до ветеринара. Бачу, ви вже втомилися сидіти, тож запрошую вас на нашу веселу руханку.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон, В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон, Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон, Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон.
Хто оберігає сон?
Пес Патрон, Пес Патрон, В кого Джолі телефон? Пес Патрон, Пес Патрон,
Задоволений, як слон.
Пес Патрон, Пес Патрон, Это що за покемон? Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон, В сільпо полює на Скидон. Пес Патрон, Пес Патрон. Інтерв'ю візьме Гордон. Пес Патрон, Пес Патрон. Притулі скинувся на дрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Тепер собачий еталон.
Малята, а ви знаєте, навіщо і чому собака висовує язик? Цікаво? Тож давайте дізнаємось. Язики собак просто неймовірні, якщо задуматись над цим. Ваш песик використовує язик для того, щоб їсти та пити, щоб охолодити своє тіло і, звичайно, щоб дарувати вам масу своїх слюнявих поцілунків. Собаки, навіть ваші власні, мають дивну та чарівну рису висовувати язик. А чому ж вони так роблять? На це є ряд причин. Коли людям жарко, вони пітніють. Коли собакам стає жарко, вони дихають. Обидві ці реакції охолоджують тіло, і вони працюють однаково. Обидві призводять до випаровування вологи. Такі вдихи допомагають випаровуватись з язика та верхніх дихальних шляхів. Це випаровування допомагає вашій собачці охолонути. Іноді висунутий язик протягом тривалого часу є ознакою розслаблення. Якщо ваш песик щойно з'їв смачну їжу, погрався або лежить поруч з вами з висунутим язиком, це може означати, що він перебуває в стані блаженства. Існують і чисто фізіологічні причини. Язик собаки є великим для ротової порожнини або відсутність зубів, через що язик постійно вислизає з рота, через щілину між ними. Малята, попіклуйтеся про те, щоб у собачки завжди була мисочка з водою. Не допускайте переохолодження чи перегрівання тваринки. Будьте дбайливими і уважно спостерігайте за поведінкою своїх чотирилапих друзів, щоб завчасно розпізнати їх нехарактерну поведінку та звернутися про допомогу. Ми з вами так багато сьогодні, малята, дізналися про домашнього улюбленця. І зараз я вам пропоную зробити саме собаку. А для цього нам потрібні ось такі, малята, предмети. Це нам потрібен кольоровий папір. Сьогодні я візьму помаранчевого кольору для основи, червоний, чорний і наші помічники клей, серветочка, простий олівець. І ще нам сьогодні потрібен фломастер чорного кольору і звичайні оченята.
Ну, а скажіть мені, будь ласка, саме головне, що нам потрібно? Так, нам потрібно підготувати наші пальчики. Тож пальчикова гімнастика. Пальчикова гімнастика песик. Є у песика чорний носик, є і вушка, є і хвостик. Каже песик, гав-гав-гав, я вам здравствуйте сказав. Розпочинаємо робити нашу собачку. Я взяла сьогодні для основи помаранчевого кольору папір. Нам потрібно з вами, малята, з прямокутника зробити квадратик. Ось таким чином. Складаємо навпіл і, малята, притискаємо пальчиком. Ось так. Зайву частинку за допомогою ножиць ми з вами відрізаємо. Коли ми з вами відрізали, в нас утворився ось такий трикутничок. Розкриваємо його і з цієї сторони ось сюди ми з вами пригортаємо і теж натискаємо пальчиками. Ось так, малята. Щоб у нас ось тут було розкрите ось так. Потім ми робимо вушка для нашої собачки. З однієї сторони загинаємо і з другої сторони теж загинаємо. Ось погляньте, у нас майже вже вийшла собачка. Зараз ми з вами ось цю частинку загинаємо доверху і підготуємо зараз язичок та носик. Беремо папір червоного та чорного кольору. З червоного ми зробимо язичок нашій собачці, а з чорного ми вирізаємо носик. І ось наш язичок та носик вже готові. Тож будемо зараз їх наклеювати. Носик я наклеїла вже, малята, а зараз ми беремо язичок і за допомогою олівця трішечки підкрутимо. І погляньте, який язичок у нас вийшов. Ось так. І наклеїмо ось сюди, малята. Погляньте, я наклеїла, малята, вже і язичок, і оченята. Оченята ви можете зробити свої за бажанням. І нам залишається домалювати чорним фломастером ось такі крапочки. Такі крапочки є і у песика в собачки, і у котика. І ось така робота цікава сьогодні у нас була. Погляньте, який гарний собачка у нас. Ой, і втомилися вже ваші малята оченята та чекають на зорову гімнастику.
На жаль, людина не завжди гідно поводиться до собак. Діти, пам'ятайте, ми відповідні за тих, кого приручили. Потрібно пам'ятати за тих, хто поруч з нами, хто потребує нашої допомоги. Чекаю ваші роботи. До побачення, хлопчики та дівчатка!